Уявіть, що ви на один день стали студенткою-юристкою і разом зі мною збираєтесь до університету. Прокидаємося о п'ятій ранку, тобто за три години до семінару. Дві години я витрачаю на те, щоб зібратись, а іншу годину, щоб доїхати до університету. Після того, як застелили постіль, одягаємо зручний домашній одяг. Так відчувається та сама магія ранку і збиратися набагато комфортніше. Далі біжимо мити волосся, тому що я роблю це кожен ранок. На семінарах аж думається легше, коли голова чиста. Далі швиденько вмиваюся і роблю ту саму шовковисту укладку. Намагаємося витрачати на це всього сорок хвилин. Далі швиденько наносимо догляд для шкіри та робимо макіяж. Щоб він був дійсно якісним, спішити не можна, інакше буде поганий настрій увесь день. Студентки-юристки вранці не снідають, тому що часу обмаль. Замість цього, звичайно, витрачаємо час на те, щоб скласти сумочку. Одяг обов'язково готую ввечері, тому що інакше доведеться їхати в піжамі. Алло?
Каріна, а ти не забула, що в тебе канікули?
Блін, точно. Ну і добре, тоді знову одягаємо зручну піжамку і йдемо відпочивати. Як я люблю ці канікули, ви не уявляєте.